Короче, всім привіт, народ! І короче, дівки і пацани. Сьогодні ми і вам чисті здоров'я, і все я кажу. Сьогодні ми таке будемо робити. Ми будемо колу змішувати в трьохлітрову банку і додавати туди харчової нашої соді. Понятно? Короче, народ, ми, у нас є три літра коли, і ми зараз це будемо виливати все у це трьохлітрову цю банку. Раз, два, три.
Я не годен. Ай-яй-яй. Я не годен, и все. Знаєте, качка така, блядь.
Я не годен.
Це відео не набирає тисячу переглядів, я геть виходжу з інстаграму, народ, геть виходжу, геть. Як це відео набирає більше тисячу переглядів, я беру та й це все каламочу, але вже в баніку. Я вас всіх люблю, підписуйтесь, ждіть нових відосів. Пока.
Красавчик.